Чим я ще можу сьогодні займатись? Просто, просто, да, от питання, чим я можу ще займатись? Я сьогодні, друзі, перебираю всі свої, боже, я як одуван, е, перебираю сьогодні всі свої методичні рекомендації, дуже багато нових книжок собі познаходила для вивчення методики роботи з іноземцями, тому що методика викладання для іноземних студентів трошки від, відрізняється. Та? І, власне, так як ми тут є іноземцями, то е, треба розуміти, як правильно працювати з, з нами, да, по, по суті, з іноземцями. Тому е, заряджаюся сьогодні на, на, на навчання. Е, якщо ви думаєте, що я не навчаюсь, ви помиляєтесь, тому що зараз я завантажую себе ще більше, в мене якесь таке дике бажання до навчання, і е, іноді я просто забуваю щось з'їсти, щось випити, не знаю. Добре, що мене до життя повертає моя дитина, <laughs> тому що з ним я хоча б, знаєте, як опускаюсь на землю. Заходьте в мій телеграм, сьогодні там будуть, буде цікавий матеріал для вас, корисний, тому запрошую.